Ти не запустиш назад їх?
Та вони мене погано ростуть.
Не ростуть.
Так будуть, що ти постриг їх стільки таке.
Вообще дуже погано. Ні, ні.
Бо втічуть на бороду всі.
Тато, а що ж ти, що ж ти так цей?
Це Олександр, знаєте що?
Що ж в тебе не ростуть?
Тічуть сюди.
Це лучше ви бороду давайте отращуйте, і так само, як я. А я скажу, це Олександр Чмут за мною повторяв.
Так а що мені?
А, реально.
Угу.
Друзі, всім привіт! Це спеціальний епізод «Мокрих грішників» для всіх. Ми опитали нашу спільноту патронів е- і запитали, чи не проти вони, що ми зробимо ось такий випуск, щоб показати, що це за проект, як він відбувається, і е- поговорити сьогодні на одну з тем, подібно до тих, які ми обговорюємо зазвичай на наших зустрічах. От, тому дивіться, коментуйте, обов'язково пишіть свою думку, тому що ми тут обговорюємо різні речі. І, звичайно ж, можливо, це допоможе вам сформувати свою позицію з приводу того, що ми будемо говорити, або ж підтвердити існуюче, або ж спростувати те, що до цього було для вас нормою, наприклад. Кожен епізод «Мокрих грішників» починається з того, що Олександр Чмут не знає тему, на яку ми будемо говорити. От, того всі, всі епізоди, які вже були до того, вони були такими. Сьогодні на цьому епізоді знає, бо я вже йому трошки сказав перед цим, перед початком.
А, він вже знає.
Так як «Мокрі грішники» – це проект подяка нашим патронам. Патрони – це люди, які підписують на нас на платформі Patreon і підтримують нас щомісячною пожертвою. Ми не можемо виставляти цей проект в повному, в повній мірі в інтернеті. І на, на, на нас натрапив Олег, наш тепер мій вже друг, бо ми з ним дуже переписувалися цілий вечір, який написав нам такий комент. Е, шкода, що потрібно заплатити кошти, щоб послухати. Справді, це не дуже приємно. І це зрозуміла, в принципі, емоція, зрозуміла реакція. І такі бувають реакції, але доходить потім до того, що ви, ви там почали продавати Біблію, ви продаєте Євангеліє, ви, ну, дуже такі звинувачення.
В церквах так не поступають.
Да. І з'явився такий наратив, що якби ви були справжні християни, то ви б гроші не брали.
Угу.
І зазвичай, ну, ми звикли, в нас культура безкоштовності, вона вже давно в церквах, ми самі до цього привчили. Але я ж думаю, що це ж не чесно в плані того, що для того, щоб створити контент, треба гроші. Щоб було світло, яке зараз нас освітлює, щоб були камери. От. Як нам пояснювати людям, це буде одне з п'яти питань, які ми сьогодні обговоримо, як пояснювати людям, що жертвувати гроші – це нормально.
Ну, це біблійний принцип, по-перше. Я навіть сьогодні цей текст читав з книги «Повторення закону», там Написано було: не зав'язуй рота волові, який меле. Це була колишня культура, коли віл молов пшеницю, ось, а скупі хазяї закривали йому рот, щоб він не їв в цей момент. І, ну, в повторенні написано, Бог дав заповідь.
А, зрозумів.
Не закривай рот волові. І здавалося б, та культура вже пішла давно в минуле. Але апостол Павло повторює цей самий текст ось в своїх посланнях.
Мгм.
І він говорить, як сказано в законі, не загороджуй рота волові, хіба про волів турбується Бог?
Мгм.
І там він далі говорить, що ті, хто проповідують Євангеліє, мають жити від благовістя. Тобто вони мають цим користуватися. Тобто ми не тільки отримуємо, ми не тільки купляємо світло і третє, і десяте, для цього ми і отримуємо заробітну плату тут. Тому що ця місія, яку ми звершуємо, від початку за, започатковувалася як місія благовістя.
Е, Транссвітове радіо?
Транссвітове радіо, звичайно. Це, це проповідь Євангелії людям була.
Я просто не знав. Mm.
І це, і це наша основна діяльність зараз. Ми проповідуємо Євангелію. Ми проголошуємо Слово Боже через радіо, ось і через різні е, інші канали, соцмережі і тому подібне. Але ну, до недавнього часу радіомовлення – це була основна платформа, якою ми досягали віруючих. Ми маємо дозвіл від Христа. Не просто купляти деякі речі, ось, а навіть і зарплату отримувати. У нас є певний бюджет, ми, ми е, зареєстрована організація. Ось, це не церква. Е, тут платиться податок за ті зарплати, які ми отримуємо. В нас є наглядова рада, яка <clears throat> робить ревізію нашим надходженням і нашим витратам. Тобто у нас є бюджет, у нас є прихід і розхід. Ось. І протягом тридцяти останніх років, які функціонувало Транссвітове радіо тут, не було жодного такого року. Я двадцять років тут. Де б Господь не благословив нас так, що ми мали, ми мали більше того, чим нам потрібно було. Тому я розумію, що це Боже благословення, це служіння в світовому масштабі, воно нараховує тисячі співробітників, офіси в шістдесяти, по-моєму, чи скількох країнах світу.
Угу.
І це все утримується на пожертвах.
Я просто от з цим Олегом, коли ми спілкувалися, ми спра... мені справді вдалося йому пояснити доцільність е, ось цього всього, бо він мені там спочатку про- пропонував продати телефон мій, і тоді і на ці гроші знімати програми, чи ще якісь речі. І він, і він каже, що е, чому ви не можете зробити безкоштовно?
Оплатити Patreon деяким людям.
І я поясню, що це, що ми робимо дев'яносто вісім відсотків контенту, він в Ютубі в відкритому доступі. І два, як подяка. І мені вдалося.
Угу.
Але я думаю, що залишаються люди серед нас, які і, в, і плутають ось це е, пожертвувати на підтримку зі здирництвом.
Угу.
Дайте мені. Ну,
Ну, Ісус Христос, дивись, Ісус Христос ходив ось по землі, і в нього був бухгалтер. До речі, Юда був бухгалтером. Написано, що він носив з собою скриньку. І він звідти тягнув, до речі. Написано, що він був злодій. Христос ще добре знав, правда?
добре, що у нас наглядова рада є.
Христос сам знав.
Угу.
І він його не вилучив, і скриньку не забрав в нього. Ось. І дозволив дойти до самого кінця. Тому ці люди, які, ну, наприклад, там нас контролюють, третє, десяте, з нашими грошима, вони повинні знати, що всі ті пастори, третє, десяте, віруючі, керівники організацій, які запускають руку в Божий карман і забирають звідти, як Юда, то часто закінчують так, як він. Тому вони повинні розуміти, що ми ходимо по, по лезу ножа. І якщо ми раптом свої Божі гроші привласнюємо собі, то це дуже серйозна кара.
Угу.
І вони б мали нас жаліти. Але ми відкриті, тобто наша організація відкрита. Якщо говорити про фінанси, наприклад, я не відповідаю за фінанси. Є каса, є бухгалтер, куди надходять фінанси, і я звідти, як співробітник цього, отримую фінанси. Це все добровільно. Ну, в Слові Божому написано, що добро охотно дающого любить Бог, правильно?
Угу.
Навіть ця підписка, яку ви влаштували, наприклад. Ну,
Ремарочка, Олександр Чмут не підтримує цю нашу ідею з Патреоном.
ні, я, я не, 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 не кажу, що я не підтримую.
Ну, ви так на початку не підтримували. Ну, чесно.
Він не розумів просто.
Я просто... Ні, ну це теж добровільно. Ти ж не змусиш людину це
Да.
Сто відсотків.
робити.
Так я вам скажу, так я, так я вам скажу, моя мама, я приїхав додому, а вона каже, я хочу, вона підтримує все, що ми робимо.
Людина зможе сказати, навіщо мені підписувати? Я не хочу.
І вона самий головний коментатор і репостчик всього.
Угу.
Uh-huh. Але вона каже, я хочу на вас підписатися, вас підтримати і дивитися, ну, і дивитися «Мокрих грішників».
Угу.
Я про це в Інстаграмі розказував. І вона підписалась.
Угу.
Хоча це моя мама, якій іноді я гроші маю давати.
Угу.
Вона підтримує моє служіння. І для мене це дуже багато значить.
Ну, люди, які жертвують, вони повинні розуміти, що через це Бог благословляє. Коли ти йому даєш, він ніколи не залишається, ну, якби без, без вдячності тобі. Він іноді дає в багато разів більше, коли ти даєш для нього.
Угу.
Тому ті люди, які так відносяться, ну, от, все безкоштовно, та немає взагалі нічого безкоштовного. Ну, немає.
Хтось все одно за це заплатив.
Христос прийшов на землю, це було не безкоштовно.
Угу.
Він заплатив своїм життям. Ось. Він ходив по землі, і написано, що з ним ходили жінки, і одна з них була, по-моєму, дружина Хузи, домоправителя Іродового.
Угу.
Вона була серед його послідовників. Вона не була апостолом, але написано, що вона служила йому своїм маєтком.
Служіння Христа потребувало кошти. І Біблія скрізь про це говорить. І це з самого початку до кінця таке буде.
Ну і, і насправді ж просто мені здається, що люди не помічають в Біблії і не читають про те, що насправді апостоли, вони коли служили, то вони теж були на якійсь підтримці, вони там залишили, залишили свою роботу, залишили там то, що вони ловили рибу, ще щось там, ну, митниками були, а вони залишили, і вони не були на підтримці в церкві, про це написано.
Абсолютно.
Просто в нас люди чомусь до цього не звикли, і те, що там пастор, пастора підтримує церква, і вона платить йому за, ну, зарплатню, то це якось дуже дивно, і це виходить дуже нещиро, що е, пастор хоче бути е, пастором.
Ну, просто якщо, якщо сказати, а, ну це ви робіть безплатно, а хто буде платити за, за це все?
<laughs> Да.
О, а знаєте, що мені сказали?
За що ти будеш жити?
Ну.
Так не робіть, якщо вас...
А, ну.
Так я... От це в мене, оце, оце в мене буде така дилема.
Ну, це нелогічно.
Е, я кажу, що ти розумієш, щоб існувало, ну це не цей хлопець, це там давно вже був діалог.
Угу.
Е, щоб існував проект, е, мені, нам потрібні, ну навіть якщо ми перестанемо отримувати заробітну платню, навіть якщо, нам потрібно зняти студію, ну це, я думаю, всі розумні люди дорослі.
Угу. Угу.
Так не робіть тоді, якщо у вас грошей немає.
Угу.
Ну так не дивіться. Вас же ж теж ніхто не запрошує дивитися.
В... Ні, ну як це?
Ну, ну запрошує.
Ми за... Я запрошую всіх дивитися. Ні, ну просто...
Ні, ну людина може не дивитися.
Ні, ну не заставляють дивитись
Я
Тут
просто.
просто ось, у мене ось цей, коли кажуть люди, а, ви так класно, ти такий молодець, ви просто неймовірно, настільки якісно, такі, підтримайте нас, будь ласка.
просто...
<laughs> Да.
Да, це, це проблема, от дивись, ми, ми розвиваємо якби культуру цю, тому що в Транссвітовому радіо взагалі в масштабі, ну ми ж підтримуємо партнерські стосунки з, з іншими країнами. Жертвують старі лю-, старші люди за п'ятдесят, молодь абсолютно не жертвує.
Угу.
І старші люди, їх стає менше слухачів, наприклад, радіомовлення, вони ж не в соцмережах. Вон, менше людей жертвує більше. Вони починають на старості віддавати більше і більше. Тому ми за рахунок е, до цього часу в Україні, до війни, ми майже сто відсотків підтримували наше служіння за рахунок пожертв. У нас немає одного спонсора якогось великого або кількох. Це кілька тисяч людей в Україні, які жертвують там по двісті, по триста гривень. Ось, і збирається така сума, і в загальному виходить тоді бюджет.
Ви сказали, що в інших країнах ми зіштовхнулися з тим, що у нас існувало радіомовлення, е, і коли почалась війна, коли з вишкою нашою трапилася біда, то у нас просто зникло, ми не, ну, перестали мати зв'язок з тими слухачами, які жертвували.
Ну, ну, жертвують з них є люди, які продовжують жертвувати.
У мене нещодавно трапилася історія в нашій церкві після служіння.
Угу.
І я дякую, що ви тоді були зайняті в той момент, бо та жіночка мала до вас підійти, не до мене.
Угу. О.
І вона підійшла до мене, каже, вітаю вас, ми заспівали, як, і я стою щось там ще думаю. Вона каже, я вас вітаю. І вона представилася, сказала, що звідки вона, каже, я приїхала, я хотіла до Олександра Чмута підійти, але він зайнятий, то я вам скажу. Я дивлюся ваші програми, я, див... я плачу разом з вами, і мені дуже подобається, я этот, і, але я не вмію користуватися цю карточкою, я не вмію на карточку, то я вам привезла гроші дати.
Mm.
Мгм.
Ой-ой-ой.
І вона мені дає чотириста гривень в руку, а, і, в мене, і вона каже, я, ну, я не вмію там, я не знаю, як вас ще підтримати, але знаєте, от, і вона сказала такі мотиваційні слова, обняла.
Це взагалі.
Це було для мене дуже сильно, бо за тиждень до того була ось ця ситуація, коли, коли я спілкувався. Я ще збираю, в мене є свій особистий Patreon, де я теж постійно говорю про культуру щедрості, культуру підтримки, що ви не купуєте додатковий
Угу. Угу.
Мгм.
контент, що, ви, що ваше серце відкрите до того, щоб підтримати моє служіння, мою діяльність.
Мгм.
І не всім, не всім так легко зрозуміти. Щоб мені зрозуміти, мені довелося два роки до того, ще тоді почати підтримувати служителів кемпусу.
Угу.
Я почав підтрим, підтримку, підтримувати.
Угу. Угу.
Я зрозумів, коли ви кажете, що Бог благословляє тих, хто дає, то зазвичай всі сприймаються як маніпуляцію, що дайте мені, і вас Бог благословить.
Мгм.
Угу. Угу.
А я на собі відчув, що Бог благословив мене, можливо, не грошима, а благословив мене тим, що дав мені роботу, якусь проекти, про людей поруч. І мені хочеться цю штуку передати, але оце зіштовхуюся, зіштовхуюся з такою агресією, і не хочеться вже потім нічого передавати.
Угу.
От, через то я б хотів, щоб ми цей епізод зробили відкритим і розказали, дуже класно, що ви, до речі, розказали, як в нас це все працює, і, і в, в, в великому масштабі діяльності зараз ми також зіштовхуємося з різноманітними викликами, які, як ви сказали, не було такого ситуації, що ми ще їх не пройшли. Ну, за час, за рік війни нас так підтримала, ну, наша аудиторія так підтримала, і, ну, все є.
Да.
Да, і цікаво, що от зараз раніше наші мігранти з Заходу, ну, з Америки, з, з Німеччини, до початку війни вони ніколи, ну, практично це були одиниці, які жертвували звідти з-за кордону на наше служіння.
Підтримую.
А зараз почали жертвувати звідти, от саме звідти. Крім того, що жертвують українці, переважна більшість бюджету, який надійшов у дві тисячі двадцять другому році, надійшов з України. Але, тим не менше, велика частина надійшла від українців, які дивляться нас з заходу.
Я взагалі розумію, що під час війни це, ну ось в цьому останньому відео, яке в нас вийшло «Не зайвої думки», я е, сказала про те, що в цей час це ще більше якось видно, тому що ми розуміємо, що жертвувати нам це зараз не дуже комфортно.
Не саме, не, не найперше, на що потрібно жертвувати.
Да, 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 потрібно жертвувати на Зе Се У, на людей, які постраждали, ще, ще щось.
Да-да. Ну і ми збирали ці кошти, ми їх збирали.
Да, ми також збираємо, ми жертвуємо, але ну, це дуже цінно, коли підтримують цей момент також і, і наш.
І я прийшов в дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі другому році сюди, в Транссвітове радіо як керівник. Приблизно п'ять відсотків від бюджету збирали в Україні коштів на пожертву. Все остальне звідти було. І мені сказали, послухайте, друзі, ну, це добре, ми спонсори, ми маємо гроші, ми це почали тут вас. Але ж це ваше служіння. Ви служите для України. Завтра нас не буде, що буде? І ми приблизно по десять-п'ятнадцять відсотків почали нарощувати.
Угу.
Ось. Як ми збирали? Ми розсилали листи щороку. Приходить кінець року, і ми такі циркулярні листи розсилали, вкладали туди бланк з пожертвою і казали, що от ми робимо таку роботу, якщо ви хочете, це добровільно, жертвуйте. І фактично за ці зимові, весняні місяці надходила величезна частина.
Угу.
Ось. Потім вона спадала і знов до осені підвищувалась. Ми не робили так, щоб от кожен місяць ми розсилаємо або просимо в кожній передачі. Такого не було. Я розумію, що це знецінюється. Тоді, коли ти, коли мова про гроші постійна, тоді це від, відразу.
Угу. Постійно.
Але тим не менше, в Біблії теж йде мова про пожертви. Не часто, але є. Тому ми час від часу нагадуємо про це. Ось що ну, все це коштує, і це цілком добровільно ви можете підтримати, ми будемо вдячні.
Я, до речі, згадав ще одну історію. Моя мама а, замовила у нас два приймачі.
Угу.
Сама позвонила до Лени, замовила. І потім для якоїсь бабусі в, в Білій церкві.
Угу.
І потім мама дзвонить і каже, там вклали цей листочок для того, щоб поштовий переказ зробити. А, я його вийняла. Ну, е, вона каже, я ж ну, я заплатила там все. А, і каже, але я принесла цій бабусі, а вона каже, так а він же ж откуда вас взявся? А мама каже, е, е, ну я ж за нього заплатила.
Угу.
Вона каже, ну це так Іра, мені каже, так невдобно. І мама мені каже, скинь мені номер карточки, вона дала сто гривень, щоб за той приймач заплатити.
Да. І чому культура в таких людей є платити?
Я, от, от, я, я теж не розумію
Я не розумію.
Ну, це старше покоління.
цього.
От старше покоління. Можливо, молоде покоління теж доросте до цього і, і почне.
Я дуже хочу, я сам на собі це відчув і взяв на себе таку відповідальність, що свої, там, в себе в Інстаграмі про це говорю. Можливо, ну, не, не обов'язково мене. Як тільки ти починаєш когось підтримувати, я підтримую, ну, потрошку, але п'ять проєктів.
Угу.
Там. І не всі вони християнські, до речі. Якісь є світські медіа, які мені подобаються, які пишуть історичні якісь штуки класні.
І я відчуваю, що моє, моя підтримка, мій донат допомагає їм існувати, бо вони ж незалежні. Є, наприклад,
Угу.
Угу.
телеканали, де є бюджети рекламні. Ми не беремо ніяку рекламу, до речі, ну, дуже рідко.
Да, дуже рідко.
От, і е, з цього складається наше існування. Тому я, друзі, хочу в будь-якому випадку, тут же така ще штука, що якщо ви дивитесь і ваша підтримка – це коментар, лайк, поділитися в церковному чаті нашим контентом, підписатися, не забути, це, це величезна підтримка.
Да.
Якщо у вас є можливість підтримувати фінансово, то це бонус, то це плюс. І от цим епізодом ми хотіли пояснити, що немає на меті, ну ми і не зможемо так, це, це неможливо буде заробити мільйони грошей е, на, на цій підтримці, бо вона наступного місяця піде на, на, на нові якісь проекти. Транссвітове радіо, воно не буде грошей, ми все одно щось придумаємо.
До речі, Бог творив чудеса, коли Пол Фрід, оцей американський пастор і місіонер, розпочинав це служіння, Бог творив чудеса.
Я хотів...
Одного разу він замовив антени, їх вже виготовили, і, і була така домовленість в банку, потрібно було платити до певного часу. Він прийшов в банк, і йому не хватало, там, здається, три чи чотири тисячі доларів. І якщо він не платить, то все скасовується, він все втрачає. Всі там кілька десятків тисяч. І в, і в цей момент по дорозі хтось йому дав конверт. Він приїхав з цим конвертом, розірвав там, здається, три тисячі було там, а дві ще не хватало. І навіть якщо дві не хватить. І в цей момент подзвонили, курс зіграв, розумієш? І
Ого.
А,
на цих курс, на цьому курсі вийшла сума. І точно-точно Бог творив дуже багато чудес.
клас. Ну, на, я думаю, що коли е, люди дають, Бог відкриває серце людей давати сто гривень, п'ятдесят гривень. Ну, це так само, як ми донатимо.
Так.
Скільки в тебе є можливість, будь ласка.
Угу.
Немає можливості, підтримуй іншим шляхом, їх мільйон.
Так, абсолютно.
Тому це чудо, яке говорить Олександр, я думаю, що це деякі з наших донаторів, жертвувальників, не знаю, як правильно сказати, да, які думають про наше, про наше служіння, підтримують нашу творчість в цьому випадку.
Переживаю, да.
І завдяки цьому ми можемо створювати ще й нові проекти, і якісь речі, які будуть когось надихати, навчати і мотивувати.
Угу.
І, і те, що ми тридцять років існуємо в Україні <laughs> за рахунок пожертв, ми не комерційна організація. Це теж чудо. Це
Да.
Да.
ознака Божого благословення, що всі ці роки Він посилає для нас необхідне.
Так що дякуємо вам, друзі, велике. Якщо ви хочете підтримувати нас, всі ці дані ви знайдете внизу в описі під відео. Якщо ви хочете стати нашим патроном, дивитися наші бекстейджі і інші випуски, епізоди «Мокрих грішників», також підписуйтесь на наш Patreon. Дякуємо вам, побачимось.
До зустрічі.